Притча лицемірство. Зустрічаються якось віруючий з невіруючим. Невіруючий каже: які ж ви усі віруючі лицеміри, адже усі грішники. Я грішник, ось він грішник, і ти грішник, можливо, навіть більший, ніж я, а начепили на себе маску вірних, а іноді чините навіть гірше за невіруючих. На що мудрий християнин відповів: ти правий, мій друже, усі грішники, і я грішник, ось чому я ходжу в церкву і вірю. А справжній лицемір – це ти, бо, визнаючи свої гріхи, не визнаєш Христа. Мораль. Можливо, уся різниця між церквою і світом полягає лише в тому, що хтось визнає свою потребу в Христі, а хтось ні. Хто вірує в Сина, має життя вічне, а хто не вірує в Сина, не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Євангеліє від Іоанна.